Про шахраїв, які одолівають художників з усіх боків. Мені дуже часто пишуть шахраї. Раніше вони писали в Інстаграмі. В Інстаграмі вони пишуть, хочуть купити NFT. Потім вони почали мені писати в Фейсбуці. В Фейсбуці в них інша тактика. Розкажу вам перші признаки, що це шахраї на Фейсбуці. Ви виставляєте картину, декілька хвилин, секунд, і вам пишуть, що хочуть купити цю картину. Вони присилають вам скріншот картини. Раніше вони навіть не присилали скріншоти, зараз вони вже шлють скріншот. І кажуть, що вони закохалися в цю картину, вони її хочуть купити. Потім ти їм відповідаєш, так, вона продається. І потім вони пишуть, а звідки ви? Ви відповідаєте, звідки ви, і вони відповідають, що вони з іншої країни. Що б ви не написали, напишете USA, вони напишуть, що вони з Канади. Напишете, що ви з Канади, вони пишуть, що ви з USA. Добре, вони відповідають вам, що вони з USA. І третій признак, вони одразу вам кажуть дуже швидко, що вони хочуть купити, ось мій адрес, скільки це буде коштувати з шипінгом, я все заплачу, кидайте мені, та вони висилають вам одразу адресу. Висилають адресу, щоб ви не запідозрили, що люди шахраї, тому що, ну, ти думаєш, так, люди висилають свою адресу, значить, вони справді хочуть купити картину, але ні. Як я знаю, що це шахраї? Тому що в мене у Фейсбуці, в мене є мій робочий аккаунт, там 5, щось там 5 тисяч підписників. І мені ні разу ніхто не писав, що хоче купити там картину. Люди просто підписуються, вони слідкують, дивляться, і в мене є посилання на Etsy, хто хоче, переходить на Etsy і купує. Ці ж персони не переходять на Etsy. Коли ви кажете, що ви можете перейти на Etsy і купити там, вони кажуть, я не користуюся Etsy. І п'яте, вони одразу хочуть PayPal, тільки PayPal, і вони хочуть зробити цю зділку саме тут, в повідомленнях, і не хочуть не переходити на ніякі Etsy. Колись мені прислали, декілька одразу прислали, і вони пишуть шаблонно, я просто дивлюся, вони пишуть одне й те саме. Профіль, там десь пані з собачкою, чоловік і дружина, така якась похила пані. Це звичай, або з дітьми, ні, з дітьми нема, з дітьми не було, неправда. Коротше, ось такі якісь, щоб війти в довіру. Вони колись мені писали, декілька їх одразу декілька написало, і вони пишуть все однаково. Однаковісінькі слова, однаковісінька колейність цих питань. І потім вони мені всі висилають однаковий адрес. Це було просто, я їм пишу, ну, типа, guys, це вже не смішно, ви хоча б адресу іншу виберіть, а вони, а що таке, в чому проблема? Я висилаю скріншот оцього шахрая, який мені тут вислав, і вони такі, о, I'm sorry, і висилають другу адресу. Угу, зараз я вам все прикину. І вони пишуть регулярно, тільки ти виставляєш картину, вони пишуть, виставляєш картину, вони пишуть. І ось зараз я теж переписувалася, вони мене декілька разів вже запитали, де ви знаходитесь, я вже не відповідаю. Потім думаю, ну добре, відповім. Відповіла, те ж саме, кажу, для вас shipping безкоштовний, ви з USA, для вас shipping безкоштовний. Вони, ой, ні-ні-ні, ми на Etsy, ні, ви нам краще тут, давайте зробимо з вами тут справу, я хочу саме зараз. Отаке. Потім вони з'явилися в Тіктоці. В Тіктоці раніше мені шахраї не писали. Зараз вони пишуть всі з якихось там американських акаунтів.
Всі пишуть, що ваш арт is stunning, хоча в мене там на моєму тіктоці, який в мене там арт. У мене тільки я щось там розповідаю, дуже рідко показую якісь там мініатюри, ну який stunning art. Hello, ребят. Все те саме пишуть. Парочку я їм відповіла щось, і вони щось мені там теж почали. Ну, коротше, я бачу, що це шахраї, мені просто не треба. Коли людина хоче купити картину, у мене в Фейсбуці пишуть люди, які тут локальні, коли хочуть купити картину, вони спілкуються зовсім, зовсім інакше. Перше, друге, що я вже їх багато побачила, я бачу, що вони все шаблоном роблять і адресу одинаково. Потім в інстаграмі вони теж пишуть, що у вас шикарний арт, і пишуть: я хочу купити цю картину за 25 тисяч доларів. Ну, а деякі люди ведуться, і вони одразу починають це все робити. Тож це відео роблю для того, щоб ви знали, що це шахраї, щоб ви не велися і будьте обережними, не треба робити цю. Якби перевірте їх, спитайте, скажіть, що ви можете купити в мене на Etsy, або ви можете купити на моєму сайті, або сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, не ведіться на шахраїв і завжди перевіряйте, не шліть свої картини непонятно кому. Я не знаю, як вони там працюють далі, але те, що це вже у них по накатаних, в них ціла база, і це, скоріш за все, боти. Це не живі люди, тому що вони не відповідають нормально навіть. Будьте обережними і великих вам продаж.